Літня обрізка яблуні. Навіщо вона та як я її буду робити? І сьогодні я вам розкажу, як саме та навіщо робити літню обрізку наших яблунь. І поки я буду вам показувати, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. А ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Літня обрізка саду нам потрібна для того, щоб прибрати зайві пагони, прибрати загущеність, і у нас було гарне провітрювання та попадало сонечко на кожну нашу плодину. Літню обрізку саду я завжди починаю приблизно десь з десятого червня. В принципі, яблуні завжди обрізалися на кільце, от, отак, от, ну, повністю на кільце. Але, як показав вже досвід, як деякі садоводи роблять, можна залишати піньочок. І на наступний рік на цих піньочках може закладатися плодова вже брунічка, і буде цей піньочок у вас плодоносити на наступний рік. Але е, хочу зазначити, все одно це е, залежить від того, який у вас сорт яблунь.